Вітаю, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Сьогодні я маю велику честь представляти вам людину, яку я якийсь час писала і кликала на інтерв'ю. І ця людина казала, що згодом, з часом. І сьогодні цей день настав. І я думаю, що ви теж чекали на цю людину в нашому ефірі. Це Ілларіон Павлюк. Найперше, я буду в силу своєї соціалізації представляти його як українського письменника, який дебютував у 2018 році і зараз є автором трьох книг. Я дуже сподіваюся, що ми дочекаємося і наступних книг, так, і ще якісь є роботи в проєкті, є якісь проекти в роботі. Також Ілларіон є учасником російсько-української війни спочатку у 2015 році, а згодом він повернувся у лави Збройних сил України у 2022 році. І зараз він виконує дуже складне завдання – це управління пресою та інформацією Міністерства оборони України. Сьогодні ми будемо говорити про армію, про те, як люди туди приходять, що стимулює людей стати військовослужбовцями, і будемо закінчувати все творчістю. Ілларіоне, вітаю.
Вітаю вас.
Я почну так з хвалінням колеги, тому що, готуючись до цієї програми, я дивилася ваші останні інтерв'ю і розмови і слухала розмову вашу з Еммою Антонюк. І Емма насправді почала вас питати те, що би питала я, якби не бачила цієї розмови. Це те, чому ви, як багатодітний батько, який має право, має офіційне звільнення, так, допоки ваші діти, принаймні троє ваших дітей, є неповнолітніми, не бути у Збройних силах України, але ви пішли добровольцем. Ви тоді відповіли Еммі про те, що ви вважаєте, що публічні люди мають іти в армію. І, власне, завдання публічних людей і надання престижу службі, власне, це і є ваше завдання. Так, бути там, бути частиною і комунікувати. Чи готова армія українська до публічних людей? Чи вертикаль, так, бо ми знаємо, що армія є частково вертикаллю, вона готова змінюватися і готова давати шанси для тих, хто, може, не має офіцерського звання, але має здібності.
Я дуже дякую за це питання. Я розділю його на кілька блоків. Чому важливо служити? Я думаю, що про це треба говорити, говорити і говорити. Особливо сьогодні. Всі чули слова, там, обов'язок кожного і так далі. Я боюся, що до них випрацьовується в певний момент імунітет. Але скажу про свою мотивацію ще таку річ. Я багато років працював репортером, який висвітлював певні військові конфлікти.
зокрема Близький Схід. Я дуже добре уявляв, що таке війна, навіть попри те, що я до 15-го року не приймав участь в бойових діях, а до повномасштабного вторгнення в Україну насправді по-чесному не уявляв аж так близько, як виглядає повномасштабна війна. Але важливо і те, що на початку війни у мене були повністю відсутні ілюзії, що хтось може захистити моїх дітей замість мене. Не те, що я самотужки їх міг захистити, але я чудово усвідомлював, що якщо я думаю, що хтось замість мене захистить, то так думає хтось, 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 і ми всі не йдемо захищати. І як казав мій товариш Іван з міста Галич, він каже, я не хочу, щоб мене витягли за ноги з моєї хати і росіяни і застрелили на очах моїх дітей. І, власне, через те, що ось цю першу страшну навалу, коли хтось там думав про 4 дні для України, вдалося стримати всім разом, можливо, виникає ілюзія, що а тепер вже от до мене в хату точно не прийдуть. І треба чітко усвідомлювати, що тут є дуже велике «якщо». Я абсолютно там впевнено кажу і про нашу перемогу, і про те, що росіянам ніколи не досягти їхньої мети, але там постійно є оце «якщо, якщо ми будемо битися». І тому це супер важливо. І тому я ні в який момент не міг себе уявити от в іншій точці, от в цей період, що я не у війську. Друге, чи готове військо до публічних людей? Звісно, що змінювати систему, таку як військо, під час війни, робити якісь реформи, це все складно. І, там, напевно, не все ідеально. Але, власне, мій приклад доводить до того, що надзвичайно багато речей змінилося. Я прийшов солдатом. Прийшов солдатом в розвідувальний підрозділ прямої дії, тобто в 22-му році, тобто в підрозділ, який буквально робить кінетичні речі.
Це у 22-му році.
Ми ходили за лінію, проводили розвідку, диверсійні операції. І зараз я начальник управління преси та інформації Міністерства оборони, тому що в мене є відповідний досвід, і відповідна система вже здатна побачити людей, які потрібні на інших посадах. Зараз я офіцер. Відповідно, система пропонує ці соціальні ліфти. Можливо, хтось каже, там, а тут не спрацювало, тут не спрацювало. Кажу, не ідеально, я не малюю ідеальну картинку, але я, моя команда, хлопці, дівчата, яких ми повисмикували з різних підрозділів, де вони виконували не фахову функцію, і зараз вони керують армією ТВ, служать в армії ТВ репортерами, працюють в комунікаціях Міністерства оборони. Це вже ознака того, що є дуже важливі зміни. І ми зараз працюємо, власне, Міністерство оборони – це окремий напрямок роботи, як зробити так, щоб ці випадки були правилами скрізь, щоб якщо ти найкраще вмієш робити ось це, ти робив ось це. Якщо ти найкраще навчений на ось таку роботу, будь ласка, виконуй її, щоб не було такого, що спеціаліст, якого ось тут шукають, в зовсім іншому місці, в іншому підрозділі робить непрофільні речі.
Якщо ми говоримо про мобілізацію чоловіків, жінок, усіх, з мого досвіду спілкування з моїми знайомими, звичайно, ми зараз не говоримо про небойові посади, ми говоримо саме про бойову мобілізацію на бойові посади. У багатьох людей мобілізація викликає страх, тобто вони не можуть подолати межу і самостійно піти. Так? Ці люди абсолютно йдуть, коли приходять повістки. Але в них є оце обмеження добровільної волі піти в армію. А що ви можете порадити, так? Людина, яка має 10-річний, так, досвід, принаймні, перебування в війні, що ви можете їм порадити? Тобто, чи воно насправді так, як здається з медіа?
Власне, з одного боку, дивіться, наша відповідальність, говорю зараз від імені інституції, від Міністерства оборони, наше завдання, над чим ми всі разом працюємо, щоб для кожного військовозобов'язаного його шлях у війську був абсолютно зрозумілий. Власне, тому є законопроект, де є кінцевий термін служби. От я входжу в цей день, коли я звільнюся, що буде зі мною в процесі, що буде, якщо трапиться ось це, ось це, ось це. І ось розвіяння оцього туману супер важливо. Власне, це точно зніметь у багатьох людей страхи. Дуже слушно ви порівняли з картинкою, яку ми бачимо в медіа, з реальністю. На жаль, це нормально, але, на жаль, в медіа все це звужується до найгірших проявів завжди, тому що і турбують найгірші прояви, коли все добре, то все добре. І може скластися ілюзія, що мобілізація дорівнює, що ти в жорсткому прямому стрілецькому протистоянні ризикуєш своїм життям негайно.
І за 3 хвилини в тебе болюча смерть.
Так, і І тут треба розуміти, що, по-перше, це взагалі не так. Власне, ні статистика втрат, ні статистика потрапляння в бойові підрозділи, ні статистика потрапляння на бойові позиції не говорять про це. І треба розуміти, ось ти мобілізувався, не факт, що ти в бойовому підрозділі, тому що ми знаємо, як важлива логістика, ніхто не стане заперечувати, хтось цим має займатися, як важливо купа інших напрямків. Якщо ти в бойовому підрозділі, не факт, що ти на бойовій позиції теж, тому що це просто неможливо, всі багато різних там дещо спекулятивних цих підрахунків, спекулятивних, тому що прямо немає залізобетонного правила, але зрозуміло, що кілька людей, хтось каже 7, 5, 9, кілька людей працюють, щоб одна людина стріляла. Так? Якщо ти в бойовому підрозділі, на бойовій позиції, прям не факт, що ти в найгарячішій точці і так далі. І, відповідно, страхи породжуються від невідомості, від того, що медіа змушені, це їхня робота, концентруватися на пікових проблемних моментах. Саме тому ми зараз в Міністерстві оборони працювали над тим, щоб внести в зміни в так званий 73-й наказ для того, щоб журналісти отримали більший доступ до зони бойових дій. Зараз ще зміни внесено, тепер треба, щоб все це запрацювало, але менше з тим є там спільне розуміння, дай Боже, подолаємо всі складності, і вона почне працювати як система.
Дякуємо.
Все це полегшує розуміння, яка моя доля як військовослужбовця. Так, не може бути такого, що всі мобілізувалися виключно за цивільними спеціальностями, тому що стрільці потрібні. З іншого боку, ну от я і мобілізувався стрільцем, але я був в прекрасному підрозділі, і я би в нього прям повернувся завтра, якщо там треба, чи якщо там мене тут відпускають і кажуть, хочеш, я туди і повернуся з задоволенням, тому що як там я чітко знаю, що зі мною, які ризики ми на себе беремо. Ми ризикували, звісно, ми підрозділ прямої дії, розвідка, які виходять за нуль. Але те, як у нас була побудована служба, я би туди з задоволенням повернувся. Мені все зрозуміло було про мою службу. Зараз важливо вибудувати, щоб це розуміння було у якомога більшої кількості людей. І інша важлива річ, знову-таки, вертатися до того, що без тебе ніхто це не зробить. Ну от, на жаль. І, власне, так працює соціологія. Як тільки ти собі сказав, ну добре, ну я не піду, ви всі йдіть. Це значить, що дуже багато людей одночасно з тобою це саме собі сказали.
Про страхи.
Коли я досліджувала, так, це не були глибинні дослідження, але я намагалася для себе побудувати картину, коли я досліджувала російську пропаганду, що вона робить, яким чином вона впливала на нас всіх, то дійшла я до дуже простого висновку: невідомість, вона спричиняла страх, і Росія била, власне, по базових страхах наших людей. Зараз ми бачимо, що існує поляризація в країні, і вона, імовірно, про це, власне, моє питання, спричинена відсутністю комунікації між органами державної влади і людьми, між військовими і цивільними, між тими, хто залишили країну і хто залишається тут. Як на вашу думку, чи існує цей геп комунікації, чи поляризація між людьми відбувається з якихось інших причин?
Тут точно немає однієї простої відповіді, тому що як тільки я кажу, це питання комунікації, це фактично, як би я сказав, це питання пропаганди.
Угу.
Пропаганда має абсолютну силу в тоталітарному суспільстві, де пропаганда не вимагає ніякого зв'язку з реальністю, їй не треба, це віртуальний світ.
Угу.
В демократичному суспільстві комунікація так чи інакше йде паралельно з операційними змінами, і тут все разом треба робити. І, власне, те, про що я постійно говорю в своїй роботі, і я думаю, що тут у мене спільне розуміння з колегою в Міністерстві оборони, що важливо, крім того, що говорити якісь відповіді, робити речі, які будуть давати відповіді. Важливо на цьому концентруватися. Я припускаю, що тут є певні природні процеси, які пов'язані з втомою від війни, з тим, що, пам'ятаєте, як на початку всім здавалося, що це кілька місяців.
Там.
Я дуже добре пам'ятаю, коли я приїхав в Київ наприкінці лютого, і десь тут в ДФТГ ми там, робили якийсь свій внесок з хлопцями, які вже зі мною були в підрозділі в 15-му році, і всі ми шукали, де себе застосувати в регулярних підрозділах, і ми всі шукали розвідку, бо саме цим займалися в 15-му році. І якийсь час ми там шукали свої підрозділи, були в Києві. І от нарешті в квітні я офіційно мобілізуюся, телефоную дружині, і вона каже: як ти думаєш, як це надовго? І я кажу, ну давай так, от, щоб точно я тебе не обдарив, давай на рік розраховувати. І вона каже, та не може бути так довго, Боже, рік, оце цілий рік. Пам'ятаєте, так? Я припускаю, що через те, що тривалий час ось такі були Настрої в якийсь момент це виснажує, ти раптом знаходиш, ти, можливо, морально не готовий до довшої дистанції, і ти починаєш питати, коли це все закінчиться, ну давайте вже це закінчить. Насправді треба докласти зусиль, щоб це включитися. І тут питання не тільки в комунікації держави, тут питання загалом в тому, щоб ми як суспільство перейшли на дорослий рівень розмови. Наприклад, ми починаємо обговорювати законопроект, який Міністерство оборони запропонувало, щодо змін порядку мобілізації. Я чую від колег-журналістів дуже часто запитання, чи будуть перевіряти там військові квитки на блокпостах? І я не розумію, мені хочеться запитати, ви від імені кого ви питаєте? Чого вас хвилює саме це в спектрі проблем, які ми зараз маємо? Ми розуміємо, як важливо посилити військо. Ви кажете, щоб що? Щоб об'їхати блокпост, щоб повідомити людям, як ухилитися від призову чи чому. І в мене враження в якийсь момент виникло, це особливо гостро відчувалося в грудні чомусь, що медійний голос ніби став говорити від імені потенційного ухилянта. Я навіть не впевнений, що їх так багато, тих потенційних ухилянтів, як від їхнього імені раптом журналісти говорять. Відбувся якийсь збій, тому що, я думаю, це просто оптика цивільного часу, коли ти дивишся на будь-який законопроект, ти думаєш, так, а тут ніде не наступають на мої права і свободи. А військовий воєнний стан – це і є обмеження певних прав і свобод заради виживання. І ми це як суспільство погодили, зробивши це нормою нашого законодавства.
Тим, що ми не скапітулювали, тобто ми погодилися на це, да.
Та, ми мусимо об'єднатися і чи хотів би я мати зараз можливість бути десь в Бразилії і продовжувати писати інші книжки? То, напевно, що це було б непогано. Але я, як представник цього суспільства, так само погоджуюся, кажу, так, я віддаю вам ці права, я не збираюся за кордон, забирайте. Я віддаю вам право бути з сім'єю, вони в іншому місті, я бачу їх рідко, частіше, ніж той солдат, який в окопі. І вже вдячний за це, мені цього достатньо, інші всі права я віддав, тому що ми маємо згуртуватися, щоб зробити роботу і перемогти ворога. Ось такий підхід, ось така філософія, її трошки не вистачає, особливо у лідерів думок. Особливо у тих, хто має великий публічний вплив.
Я, напевно, буду завершувати, хотілося б детальніше обговорити всі попередні речі, але я буду завершувати саме про службу, так, дякую вам за ці думки, але хочу перейти до творчості. Багато авторів, З початку повномасштабного вторгнення почали говорити з одного боку, наприклад, Ярина Чорногуз, їй вдалося в окопі написати збірку і видати збірку. Але з іншого боку, скажімо, Олена Герасим'юк сказала, що вона не може писати під час повномасштабного вторгнення. Чи вдавалося писати вам? І чи варто чекати читачам і вашим фанатам на нові книги?
В перший рік взагалі ні, це дуже щільна робота, планування бойового виходу, бойовий вихід, відпочинок, який, як правило, просто сон, і потім в тебе є вільний час, ти тренуєшся міняти магазини на бігу. Тому що ти побачив, що минулого разу, коли ти перебігав, ти не міг поміняти магазин. Ти потім маєш відпочинок, а потім тренувальний день. І я весь час жартував з дружиною, що мій найкращий відпочинок – я сплю. Мені нічого не треба, ні соціальні мережі, ні ютуби, нічого. У мене є час, я сплю. У мене, окей, я зараз не сплю, що я можу ще робити? Гей, в мене був позивний Лері. Гей, Лері, ти що-небудь робиш? Нам треба їхати міняти колеса на машині, хтось має це робити. Погнали, то сьогодні такий день. Тобто це постійно, постійно, ось так. І в мене навіть не було можливості про це думати. Зараз я, оскільки так чи інакше я в іншому темпі, тобто це шалений темп роботи, але це вже схоже на те, що буває в цивільному житті, просто це тут дуже щільна робота, її дуже багато. Але оскільки немає ось такого типу стресу, як коли ти ризикуєш життям, то лишається можливість для якихось там думок, крім про те, що так, завтра я йду першим, і це значить, що я маю перевіряти от постійно, де там міни, розтяжки, я веду за собою всіх, і я йду перший, це найгірше, складніше, що може бути, зараза. А командир сказав, ти це добре робив минулого разу, йдеш знову. То зараз час від часу, коли в мене є просто сам час, щоб відпочити, я намагаюся щось писати. Я би дуже хотів це продовжити робити, що це важливо, і там знов-таки в мене велика сім'я, і зараз мені дуже важливо не втратити цю частину своєї там ідентичності і професійної діяльності, скажімо так.
Художні тексти чи нонфікшн?
Художні, виявилося, що нонфікшн в цій ситуації взагалі неможливо писати мені психологічно, нонфікшн навколо мене. Нотатки, які я робив під час служби в перший рік, жахливі і не хочеться перечитувати, бо для мене ну, це жахливо. Ну, я взагалі зіткнувся з тим, що реально писати нонфікшн про війну мені дуже важко, бо я не бачу можливості гарно описати і вбивство, і сенсу, для чого б я це робив, і я не можу собі уявити, для чого це комусь читати, і я зайшов таки в глухий кут і думаю, так, я відкладу це на після перемоги, і там будемо вже думати, що з цим робити.
Але я мушу сказати, я брала інтерв'ю і публічно, так, і приватно спілкувалася з доволі великою кількістю українських письменників та письменниць за ці 2 роки. Ви перша людина, яка може писати фікшн.
Я навпаки тільки fiction не можу писати. Це єдиний спосіб щось переключити.
Ось ви перша. Моє фінальне запитання буде загалом про вашу творчість. Так, на жаль, у нас немає часу детально говорити про ваші книги. Я сподіваюся, що коли вийде нова книга, ми поговоримо про неї. Але загалом, те, як я можу наважитися підсумувати вашу творчість, ви дуже багато говорили про тих, навіть в Емми Антонюк ви жартували про маленьких Людмил, про маленьких людей. Так, це був ваш досвід, так, ті люди, яких ви бачили впродовж життя, але, зокрема, багато з них мали риси українців, вони були українцями. З багатьма людьми тут, в цій студії, ми говорили про постколоніальні синдроми і те, що робить людину маленькою людиною, яка не має відповідальності. Але, з іншого боку, ми почали обговорювати і антиколоніальні процеси, коли маленькі люди раптом розуміють свою силу. Як ви бачите зараз своїх героїв після початку повномасштабного? Чи змінились вони?
Я думаю, що українці, як нація, як політична нація, як спільнота людей, об'єднана цінностями, ніколи не були маленькими. Ніколи. І саме тому завдання Російської імперії було загнати українців саме в це уявлення про маленьких людей, якому, на думку імперії, і мають всі піддані відповідати. І тому вони намагалися сказати: українська мова – мова села, і там і так далі, змусити людей соромитись своїх діалектів. Це все російські наративи, саме тому, що українці ніколи не були маленькими. Саме тому Голодомор був спробою знищити таку велику кількість людей, щоб інше злякалася і не могла чинити опір, саме тому, що був опір. Але чи зміняться негативні герої в моїх книгах? Напевно, ні. Тому що якщо негативні герої, якщо позитивні герої такі прекрасні, що навіть негативні хороші, можливо, про це нема сенсу читати. Я пишу fiction, а весь fiction про боротьбу добра зі злом, і зло має виглядати як зло. Інша справа, що я люблю складне зло, в якому змішані хороші, погані риси, але ми маємо зрозуміти в якийсь момент, що це зло. А добро має виглядати як добро, навіть про те, що це добро теж часто невпевнене, часто грішне, але зрештою ця подорож, як я її бачу як автор, саме для того, щоб в кінці ти розрізнив, окей, оце було насправді добро через його вчинки, а оце зло, яким би привабленим воно не було. Тому в книжках не зміниться, але маленькі люди – це точно не про українців.
Дякую вам величезне. Я нагадаю, що сьогодні з нами був Ілларіон Павлюк, український військовослужбовець, доброволець, а також письменник, ну ще в минулому журналіст, документаліст, але ми чекатимемо на ваші нові книги. Ми дуже дякуємо вам за реформи, які ви починаєте, і ми будемо за ними спостерігати і комунікувати. Дякую вам.
Дякую вам.
Це програма «Культурний інстинкт». Мене звати Софія Челяк. Побачимось.